Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні будемо знову творити красу, буде знову майстер-клас, адже я знайшла такий цікавий візерунок, і щойно в мене з'явився вільний час, я до вас швидесенько прийшла показати. Ось дивіться, яка краса! <laughs> Знову витягнуті петлі, знову все дуже легко, просто. І ось такий результат. Ну, по-моєму, це дуже-дуже цікаво. До речі, камера якось так його трохи спрощує. Він насправді такий, ну, такий багатогранний візерунок. Бачите? Для ваших плечових виробів, для ваших аксесуарів, я не знаю, для якихось домашніх, можливо, для пледів, для подушечок. Ну, тут можна просто безкраїй політ фантазії. До речі, в'язала я дуже вільнесенько, тому в мене, бачите, ось такі ці отвори величенькі. Це залежить, це тут не накиди, да, це залежить просто від щільності вашого в'язання. Ось так. Тобто я показую на вільному в'язанні цей зразочок, да, зараз, але спробую зараз в'язати щільніше. Хоча треба було шукати менші спиці, менші спиці в мене всі зайняті, тож буду в'язати знову. Це в мене Ярнарт джинс і спиці в мене 3,5. Трошечки вони великуваті, і я дуже вільно в'язала. Тож для більш щільного полотна, да, треба брати трошечки менший інструмент. Ну, але я спробувала, щоб побачити, що ж у мене вийде, да, як це в мене вийде, то я вважаю, що досить, досить гарно, досить цікаво і, я б сказала, навіть оригінально. Хоча насправді все дуже легко. <laughs> Так, цей візерунок знову в'яжеться на основі резинки 2х2. Попередній майстер-клас у мене був візерунок з лапками, да? Чи резинка з лапками. <laughs> Це також лапки, тільки їх тут розкидало в шахматному порядку, але це, можна сказати, продовження попереднього візерунку, да? Це його брат або сестра. Ось так. Тобто, коли ви будете в'язати цим візеруночком, вам потрібно буде набрати кількість петель кратну 4. Чому 4? Тому що резинка 2х2, якою ми будемо в'язати. Але ще додати треба 2 петлі для симетрії візерунку, ну і, звичайно ж, 2 пружкові петлі. Ось я вже петлі набрала.
Так, я не буду звертати увагу, яким там способом. Для візерунка спосіб в даному випадку не має значення. Так, і що ми будемо робити? Починати будемо з того, що перші ряди у нас будуть установочні такі, і це буде просто резинка 2 на 2. Тобто перший ряд я в'яжу просто, знімаю першу пружкову петлю і вив'язую. Спочатку почну я з лицевих петель, мабуть. Як я тут починала, так тут з лицевих, значить я тут почну з лицевих. Так, набираю 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні, 2 лицеві, 2 виворотні. Ну, це для тих, хто не знає, як в'яжеться резиночка 2 на 2. Так, і в кінці в мене вийшло 2 лицеві і пружкова. Так, перший ряд у мене закінчився. Перевертаю роботу і буду переходити до... Так, вибачте, десь я закрутилася. Буду переходити до другого ряду. Тут знову все те саме. Знову в'яжу резинку 2 на 2. Так, перевертаю роботу. Переходжу до третього ряду. І знову я вас нічим не здивую, адже і третій, і четвертий ряд ми будемо в'язати просто резинкою 2 на 2. Це нам необхідно для того, щоб потім було нам на чому починати роботу. У нас, в принципі, після цього ряду вже буде на чому починати роботу, але будемо вже зберігати відповідність лицевих і виворотніх рядів. Так, є третій і в'яжу четвертий. Нагадаю, знову ж таки резинкою 2 на 2. Стараюся в'язати трошечки тугіше цього разу, ніж на зразочку я в'язала. Подивимося, що з цього вийде.
Отже, є в нас 4 ряди резиночки 2 на 2. Так, сама проста, сама звичайна резинка. Ну і тепер переходимо до цікавого. Перша пружкова знімається, да, як звичайно. Далі ми пров'язуємо дві лицеві петлі. І тепер ми будемо пров'язувати зняті петлі, витягнуті петлі. Їх ми будемо в'язати, так, зараз ось так повернуся, між лицевими петлями. Ось перша дужка, ось друга дужка чи проміжок, і ось третій проміжок. Так, 1, 2 і ось 3. Ось під оцю третю дужечку, так, щось у мене фокус, зовсім не фокус, але я думаю, ви зрозуміли, да? Три протяжечки ось ці між петлями. І нам туди треба буде пров'язати зняту петлю. Так, я зараз повертаю петлю на спицю, я її просто знімала, щоб було зручніше. Да? Ви ж коли пров'язали, то там її і залишаєте. Так, і от після двох лицевих петель у нас якраз і прийшов час в'язати ці витягнуті петлі. Тобто вводимо спицю між лицевими петлями під третю протяжечку. Так, та що ж з моїм фокусом? Так, під третю протяжечку. Так, 1, 2, 3. До того ж правою спицею вводимо, да, оскільки нам же ж треба витягти цю петлю сюди. Так, ось так ми її витягуємо на висоту петель наших, да, нашої роботи. І все залишаємо. Тепер дві виворітні петлі. Дійшли до наступних двох лицевих. Тут знову шукаємо третю протяжечку. Да, тобто, я думаю, ну, знайдете, да, зараз в мене не дуже видно, воно вже після декількох рядів тоді буде видніше. Тобто, ось перша. Так, знову треба знімати. Перша протяжечка, друга і третя. Вона в нас аж ось. Так. І тепер пров'язуємо сюди, чи не пров'язуємо, витягуємо, да, петлю, пров'язуємо дві повітря, <laughs> дві лицеві, і в цей же отвір після двох лицевих ми будемо знову пров'язувати чи витягувати ще одну зняту петлю, витягнуту петлю, вибачте. Ось так це виглядає. Тепер знову дві виворітні. І знову будемо робити те саме, тобто під третю Дужечку, да, між петлями робимо, вводимо спицю, витягуємо петлю, дві повітряні, і сюди ж в цей же отвір ми витягуємо ще одну петлю. Ось так. Дві виворітні. Так, і повторюємо те саме. Під третю дужечку запускаємо спицю, витягуємо петлю, і сюди ж, після того, як пров'яжемо дві лицеві, витягуємо, чи точніше, звідси ж, да? Так, звідси ж витягуємо. Ага, я не звідси ж витягла. Так, ось цей отвір, звідси ось витягую. Так, і тепер знову дві виворітні. І між цими останніми двома лицевими роблю те ж саме. Так, це в мене один, два і ось третя. Так, витягла дві лицеві. До того ж, звертаю вашу увагу, що потім ми будемо цей візеруночок змінювати у шахматному порядку, щоб вийшло так, як я вам показувала. Да? Тож, бачите, в нас по краю йде лицева, і з цього боку також йде лицева, і ми їх не чіпаємо. І з цього боку у нас лише по одній витягнутій петлі. Да? Тільки середні усі лицеві рядочки, вони мають по дві витягнуті петлі з обох боків. Ну, я думаю, ви розумієте, для чого це. Це просто для симетрії візерунка. Отже, п'ятий ряд готовий, і ми йдемо до шостого. Так, в шостому ми знімаємо першу, да, пружкову і в'яжемо перші дві виворотні петлі. Тепер у нас далі йде наша знята петля, ми її знімаємо і робоча ниточка перед роботою. Дві лицеві. У мене після гачка всі повітряні. Так, знову ми дійшли до знятої петлі, знову ми її знімаємо і робоча ниточка у нас перед роботою, не закриваємо її. Мається на увазі, по лицевій стороні не перекриваємо. Дві виворітні, знову знімаємо, не пров'язуючи витягнуту петлю, дві лицеві. Знову знімаємо, не пров'язуючи зняту витягнуту петлю. Тобто знову дві виворітні, знов знімаємо петлю, дві лицеві, знову знімаємо петлю, дві виворітні, знімаємо петлю, дві лицеві, знімаємо петлю і дві виворітні. Так, в кінці ряду пружкова петля.
Тепер йдемо далі і зараз будемо вив'язувати по дві петлі. Яким чином? Так, це у нас уже сьомий ряд, здається. Так, першу петлю пров'язуємо лицеву, другу також пров'язуємо лицеву, і наступну зняту петлю і виворітню будемо пров'язувати разом. У мене ось таким чином знаходиться петля моя знята, да? І для того, щоб вона рівніше лягала, я її ось так перевдягаю, тобто змінюю її положення. І тепер пров'язую її і першу виворітню просто лицевою петлею. Дивимося далі. В нас тепер йде наступна знову виворітня і ще одна знята. От я її буду підхоплювати ось так за передню дужечку. Ну, мається на увазі, щоб вона також лягла рівненько. Да? Ну, поки що це не дуже рівненько виглядає, далі буде виглядати. Так, потім дві лицеві. Так, знову дійшли ми до знятої петлі, її розвертаємо і з наступною виворітньою пров'язуємо разом. Так, наступну петлю зняту пров'язуємо із виворотньою, яка в нас йшла після відразу, да, на спиці. Так, дві лицеві. Так, тут знову дійшли до знятої петлі, перекинули її, да, і пров'язали з наступною виворотньою. Тут пров'язуємо ось таким чином, тобто хватаємо нашу зняту петлю і ось так пров'язуємо, для того, щоб вони рівненько лежали. Так, ну і до кінця ряду. Якщо у вас якось по-іншому розміщена петля, да, перевертайте її так, щоб все було гарненько. Так, і ось до кінця ряду я вже дов'язала, говорила, буду в'язати тугенько, ага. Так, і вийшла у нас ось така травичка. <laughs> Так, тепер в'яжемо виворотній ряд, здається, він у нас восьмий. Так, що ми тут робимо? В цьому ряду ми будемо змінювати послідовність лицевих і виворотніх. Тобто, бачите, в нас були дві виворотні на початку, потім дві лицеві, знову дві виворотні, дві лицеві. Будемо тепер в'язати все навпаки. Тобто починаємо з двох лицевих. Далі над лицевими дві виворітні. Далі знову дві лицеві і далі знову дві виворітні.
Так, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні і знову дві лицеві. В кінці пружкова пров'язується виворітньою. Так, пров'язали ми лицевий ряд, здається, ой, вибачте, виворотній ряд. Ой, мабуть, 10-й, я не пам'ятаю вже. Ну, вгорі буду писати. Так, і тепер наша пісня гарна і нова. Будемо знову в'язати резиночку 2 на 2. Будемо вважати, що це 11 ряд. В'яжемо дві виворітні, дві лицеві, знов дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві і дві виворітні. В кінці пружкова. Так, тепер переходимо до виворотнього ряду і знову в'яжемо резиночку. Знову в'яжемо резиночку 2 на 2. І кожного разу, коли ви будете в'язати цим візерунком, от у вас на початку було 4 установочні ряди, хоча можна було б і 3 зробити, да? Просто тоді б змінилося, де у нас виворітня, де лицева сторона. А тепер, після того, як ми пров'язали перший рапорт візерунка і змінюємо положення наших елементиків, да? Ми пров'язали один виворотній ряд резиночкою, змінивши позицію, і ще два ряди, тобто всього 3 ряди в нас установочних виходить для наступних ось цих наших павучків. Так, 13 ряд, здається. Знімаємо пружкову, в'яжемо дві виворітні. Так, і тепер знову ж таки вводимо під третю, да, ось вона в нас перша, друга і третя. Так, вводимо спицю, витягуємо ниточку і тепер пров'язуємо дві лицеві. І знову вертаємося туди ж, де ми щойно витягували, і звідси ж знову витягуємо ще одну петлю. Є дві виворітні. Дійшли до наступних лицевих, да, знову на 3 опустилися, витягли ниточку, дві лицеві, і знову ж з цього ж місця витягли ще раз. Тобто ми обнімаємо цими витягнутими петлями наші лицеві петлі. Так, дві виворітні, знов та сама історія, витягли петлю, дві лицеві, І знову витягли петлю. Так, десь в мене щось зачепилося. Ось так. Ну, бачите, знову в мене отвори величенькі виходять, знову я не затягую нічого. Воно, не знаю, чи на камеру, чи то вже звичка така. Так, і останній раз у мене буде, да, знову три пропускаю перетиночки наші і витягую зняту петлю, дві лицеві, знову витягую петлю і в кінці дві виворітні. Так, починаємо 14 ряд, здається. Так, тут у нас перша пружкова знялася, дві лицеві, знімаємо одну петлю, дві виворітні, знімаємо петлю, дві лицеві, знімаємо петлю, дві виворітні, знімаємо петлю, дві лицеві, так, знімаємо петлю, не забуваємо, що робоча ниточка перед роботою, щоб не заховати нашу петлю. Дві виворітні. Так, знімаємо петлю, дві лицеві, знімаємо петлю, дві виворітні, знімаємо петлю, дві лицеві і пружкова. Так, ось так у нас уже виходить. І тепер будемо в цьому ряду вже пров'язувати по дві петлі. Знімаємо першу пружкову, перша і друга виворітні, ой, вибачте, перша виворітня, другу не чіпаємо поки що. Так, і тепер пров'язуємо цю виворітню і зняту нашу, да, витягнуту петлю разом лицевою. Дивимося ж на положення петлі, щоб вона рівненько лягала. Далі дві лицеві петлі, наступну нам треба буде перевернути і пров'язуємо її лицевою з наступною, ось, з наступною виворітньою. Так, наступну витягнуту петлю ось ловимо, да? Ось наша знята петля і ось наступна виворітня. Пров'язали дві лицеві. Знову перевернули наступну зняту, пров'язали з наступною виворітньою лицевою. Так, і знову дві разом. Так, дві лицеві, дві разом, знов дві разом, дві лицеві, дві разом, виворітня.
Так, і ось такі в нас виходять жучки. Жучки-паучки. Так, далі я показувати не буду. Далі буде виворітній ряд, і ви його будете вже знову ж змінювати положення. Тобто, дивимося по вивороту, да? Тут у нас ми починали з лицевих перед цим. Отже, тепер ви будете в'язати дві виворітні спочатку, а потім дві лицеві. Ось таким чином. Так, ну я сподіваюся, візерунок не важкий, ви запам'ятали. Головне, дивіться на петелечки, на положення знятих петель, для того, щоб вони потім рівненько пров'язувалися. Ну, а може, вам сподобається і не рівненько. <laughs> Так, і ось така краса буде. Так, дуже дякую, що додивились до кінця. Натискайте на вподобаєчку, пишіть ваші коментарі. Дуже рада кожному коментарю, відповідаю на всі-всі. Якщо я не бачу і не відповідаю, значить десь його YouTube заховав, тому що я завжди на всі відповідаю. Так, дякую за увагу, до наступної зустрічі!